США накрив сніжний циклон. Є перші смертельні випадки через морози. Південні штати США опинилися під ударом рідкісної зимової бурі. Сніг, лід і вітер порушили життя 31 мільйона людей, спричинили смертельні випадки та скасування сотень рейсів.
Hey guys, what's up? It's Steve. Getting kind of hard to see beach call water tower right up there. Sand on the beach. I did a Facebook Live from here a few hours ago. Things are awesome.
Рідкісна зимова буря обрушилася на південне узбережжя США, охопивши Техас, Луїзіану, Міссісіпі, Алабаму та Джорджію.
Obviously.
Про це повідомляє USA Today. Рясні снігопади та крижані вітри паралізували рух у Х'юстоні та Новому Орлеані, де зафіксовано рекордні для регіону опади до 20 сантиметрів снігу. У Х'юстоні закрилися школи, частина ресторанів і магазинів, а на вулицях практично немає людей. Мерія міста повідомила про два смертельних випадки, ймовірно пов'язані з погодними умовами, один із яких безхатько знайдений замерзлим. У Новому Орлеані місцева влада закликала жителів залишатися вдома, щоб уникнути небезпек на зледенілих дорогах. Операції у портах і аеропортах призупинено. Тільки в аеропорту Х'юстона скасовано 960 рейсів. Синоптики попередили про сильні вітри до 64 км за годину, які можуть пошкодити лінії електропередач та повалити дерева. У результаті без електрики залишилися 30 тисяч будинків і підприємств у Техасі. Місцева влада розгорнула пункти обігріву в Алабамі та Джорджії. Тим часом північні райони США стикаються з екстремально низькими температурами до мінус 39 градусів по Цельсію у Колорадо. Daily Mail пише: зимовий шторм обрушився на США. У Новому Орлеані вперше за 15 років випав сніг. Три людини загинули, коли смертоносні арктичні шторми обрушилися на південь США. Зимовий шторм прийшов у США. Вже загинули три людини внаслідок безпрецедентної снігової бурі, що обрушилася 21 січня 2025 року на південь США.
Буря накрила великі території Техасу, Луїзіани та Флориди. Так, Новий Орлеан уперше за 15 років засипало снігом. Рідкісний шторм, який став причиною перших в історії попереджень про снігову бурю в кількох округах узбережжя Мексиканської затоки, припав на період небезпечно низьких температур і приніс до 10 сантиметрів опадів у Г'юстоні, майже 20 сантиметрів навколо Нового Орлеана і у містах Флоридського півострова. Повідомляється, що понад 36 тисяч людей залишилися без електрики через різке похолодання на півночі Флориди. Очікується, що температура в центральних штатах США опуститься 22 січня від мінус 34 до мінус 46 градусів по Цельсію. Національна метеорологічна служба заявила, що до кінця тижня температура поступово повернеться до норми. У вівторок, 21 січня, шторм обрушився на великі міста Техасу, принісши сніг і мокрий сніг в Остіні та Сан-Антоніо, а потім посилився на південному сході Техасу. Від переохолодження вже загинули 3 людини. Снігом завалило пляжі у Флориді, тож губернатор штату Рон Десантіс іронічно заявив: «Хочете вірте, хочете ні, але в штаті Флорида ми мобілізуємо снігоочисники». У Мобайлі, штат Алабама, у вівторок, 21 січня, випало майже 20 сантиметрів снігу, що побило рекорд, встановлений 24 січня 1881 року. У Луїзіані працівники транспортного агентства працювали всю ніч, щоб підготувати мости і дороги. Проте поліція штату Луїзіана заявила, що вже відреагувала на більше ніж 50 аварій у вівторок і закликала людей залишатися вдома. У Новому Орлеані було так холодно, що одна з міських вулиць замерзла, що дозволило місцевим жителям пограти в хокей. Сміливці навіть спробували кататися на лижах по знаменитій Бурбон-стріт, а по річці Міссісіпі каталися на надувних алігаторах. Похолодання сталося через порушення полярного вихору, кільця холодного повітря, що зазвичай затримується на північному полюсі. А тим часом у південній Каліфорнії, де внаслідок пожеж загинуло щонайменше 27 осіб і згоріли тисячі будинків, посушливі умови та сильний вітер Санта-Ана, як і раніше, спричиняють занепокоєння. Там все ще тривають пожежі Палісейдс і Ітон, названі за районами, де вони виникли. І почалися ще кілька пожеж. Президент США Дональд Трамп збирається в Каліфорнію тільки 24 січня.